Всім привітик, любі майстри, майстринючки. Нинька я вам розкажу за одну дуже цікаву ниточку – штучний шовк. Е, мене це, ну, я, я зразу не хотіла знімати відюшечку, але м, я е, отут, знаєте, сиділа і придумала, як же ж нею вишивати так, аби, по-перше, її менше йшло, бо і так вона сі стирає, мошисі, розслоюється, і нею вишивати складно. Ну, це штучний шовк, це не натуральний. Тобто сатинова ниточка. Е, отака ниточка блискуча від фірми Д М Ц. Я маю три види таких ниточок. І е, одну ниточку, бачите, я вже отут повишивала. Отут. Але це турецька ниточка, турецький шовк. Я думаю, всі знають цю фірму. У мене колись я купила собі була отаку жовту ниточку е, турецького виробника, от чисто таку саму, ось таке, ось таку саму етикетку. Солмас. Тут щось пише Солмас, але насправді це N S T, N S T два, N S T два, N S T два ниточка. Одним словом, ниточка ця називає N S T два. Ці дві ниточки мені подарувала пані Оля. Отак вам скажу. Це ніби теж N S T два, але тут інша етикетка. Е, і цю, цю ниточку я вишивала, е, я не пам'ятаю, правда, де, але я нею пробувала, а, на писанках, о, нагадалася, я вишивала нею на лугані двадцять шостого каунту. І е, ну, на лугані вона дивиться дуже красиво, бо вона така об'ємна. Ниточка Д М Ц, це в ниточку я теж вишивала отаку білу, на таким дуже дрібуньким каунті. І якщо ем, порівнювати Д М Ц сатинову ниточку з цим турецьку, то вона по якості краща, її структура краща, і вона так сі не слоїть, як, наприклад, цей турецький штучний шовк, і вона тонша. Вона, ну, реально вона є тонша, і нею вишивати набагато приємніше. Цим шовком, ну, його мені подарували, але я вишивала хатинку оцим шовком, і цей шовк мені сподобався. Цей уже ні, бо в мене такий самий. Я хотіла і цим повишивати на хатках. Ну, отут, отут, як ви помітите на схемі, бачите, отут є деревце. Оце деревце я хотіла вішати оцим шовком. Я попробувала і мусила отут спороти, бо воно було дуже об'ємне. Е, і Мурано, у мене Мурано тридцять другий каунт полотна, виглядає дуже грубо. Е, по-перше, в нас є дуже слоїть.
Ну, не знаю, може я ще її попробую якось, але я думаю, що я її давати вже не буду, тому що, ну, ця гарно дивилася. Ну, от нею я зараз оце вишила, бач, тобто вона гарно сі дивить. І вишивати нею було, ну, якось так комфортніше. В чомусь є ще ниточка, ага, я ще за трету вам не розказала, Мадейра. Цю ниточку я купила ну, десь того року, як я була на виставці в Тобівці, я її, бачите, вже відкрила. І бачу, що вона ще тонша йде від Д М Ц. Тобто ця ниточка має бути ще тонша. Ну, такі у мене перші поки що враження. До речі, цю ниточку треба отак крутити. Отак, бачите, отак її треба крутити. Е, структура її дуже гарна в порівнянні, наприклад, ну, яку ми там візьмемо ниточку від Д М Ц. От. Інакша в неї структура, може і Д М Ц тонша, може вона і грубша, бо щось зразу вона мені здала тонша. Я от не знаю. Буду пробувати, ну, але так як я поки що ще нею не вишиваю, я вже вам пізніше, коли буду вишивати оту другу хатку, чи трету, я вже не пам'ятаю, там якраз йде оця ниточка. І я тоді вже вам розкажу, які в мене були перші враження про цю ниточку. До речі, вона так відтягає сильно, що це капець. Я купила, скільки тут штук? три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок. Купила собі була отаких ниточок. Е, ну, якщо вона мені зайде, я куплю ще, звісно, бо я її планую на кульки давати. Е, цю ниточку, ну, на Лугані нею вишивати круто, класно. Я десь десь навіть показувала, як я нею вишиваю. Там я її тестувала. Але здебільшого все ж таки фірма Д М Ц по якості не, ну, не поступається. Ну, ну, тобто жодна нитка з нею не зрівняти, ну, не зрівнювати. Хіба оця ще Мадейра. Ну, Мадейру мушу попробувати, щоб вам, бачите, от такі є переходи, то я вже якраз якийсь розпочну проєкт ще новий, іменно цю ниточку, хочу її, ну, випробувати, якби потестувати. Далі. Що ми робимо далі? Так, мені треба буде ножниці. Хай ниточки стоять, дивіться. Вишивати сатинову ниточку, вишивати сатинову ниточку, як я казала, її треба розкручувати і її треба дуже коротко різати. Навіть металік можна довший робити, але сатинову ниточку ні. Я вже різні способи перепробувала, я навіть цю ниточку робила торокі. Ну, там вже інша трохи як вам сказати, інша технологія, але тороки нею бомбезні виходять, але вона йде дорожче від простої Д М Ц, і я вам скажу, ну, це так напряжно нею робити тороки. Що ця ниточка хоче? Я її ріжу тридцять три сантиметри, від сили тридцять п'ять. Складаю вдвоє і тільки отаку петельку. Тобто ця ниточка, якщо ви хочете, щоб нею легко вам все вишивало і вона була в цілісності і сохранності, як я кажу, тобто акуратненька, і ну, ніде сі не мошила, ну, щоб їй надовше стало, бо пороти це в нитку, ну, тобто випорювати цю нитку зразу вам кажу, е, ні. Тобто її випорювати не бажано. Е, е, її треба отаку тільки петельку закладати, це найзручніший варіант. І що я придумала? Так, щоб ця нитка все ж таки дивилася гарно і вона об'ємніша від самої Д М Ц нитки. Особливо білі нитки, вони завжди, як би мовити, ну, світлі, і вони завжди об'ємніші сі дивляться, особливо на такому полотні. Тут в мене поєднання йшло Д М Ц і металіка, тому е, ця рама, вона в мене блистить і вона, ну, якби така, видите, ніжна дуже. Е, бо в три нитки було занадто, видите. Може, треба було брати цю, але цю поєднати з металіком, це взагалі, ну, таке я ще не пробувала. Може, треба буде попробувати. І що я придумала? Я взяла просту ниточку білу, де вона є у мене? От, проста, ну, тобто, ну, тут всі мені чіпають всі нитки підряд. Звідки чорна сі взяла. От я взяла просту Б п'ять тисяч <clears throat> Б п'ять тисяч двісті ниточку білу і е, вишила все півхрестиками. Ну, тут ще треба довишивати. Е, я так собі вирішила, тому що е, ця сатинова нитка, е, ну, вона мені грубо сі дивить, розумієте? Вона мені сі грубо дивить, і, і тому я не люблю, ну, це якщо на шістнадцять, на, ну, якби шістнадцята Панама, шістнадцятий каунт Аїди, тобто тридцять другий Мурано. На Лугані вона сі шикарно дивить, і на Лугані вишивати нею легше. Голочку. Голочку можна брати, найкращий варіант це двадцять другий, е, та, двадцять другий номер. Але тут в мене двадцять четвертий від фірми Prime. Іменно ця голочка дуже, ну, якось воно мені зайшла, ця голка, і ви знаєте, е, ну, не, не тре саму нитку так сильно, бо вушко все ж таки якесь таке воно, воно, ну, ну, воно схоже й до Д М Ц, але все одно якось ця голка інакше реагує на оцю ниточку. Там не звертайте увагу, у мене мама спить.
І дивіться, що ми робимо. Ну, я не маю часу, коли знімати вам відео. Вдень не мала коли. Як я її е, закладаю? Е, так, тут мені треба знати, де я йду, от звідси. Я її одразу закріплюю. Тобто її треба закріплювати якось так одразу і дуже акуратненько. Тобто, от ви раз пройшлися, вона дуже не любить великого тертя постійного. Мусить, ну це якось би бажано тримати, ну я тут не зможу вам тоді показати. І ще раз пройдемося отак. Ну, тобто тут на виворіт не треба звертати увагу, бо ця ниточка, вона дуже не любить, коли її труть. Ну і тут треба ще раз. Я так стара, я там не дивлюся на виворіт, чи він там в мене акуратненький, я це потім обріжу оце. Бажано зразу це обрізати, тому що воно буде мішати. Тепер, де я є? Ну тут ще треба знати, де я є. Ми йдемо якби півхрестиком, тобто данським способом. Чим мені цей спосіб сподобав при вишиванні, ну, вірніше, вишивка цю нитку, <laughs> сподобалася цей спосіб. Так. Одним словом, я не знаю, що вам там наговорила, мені сподобалося вишивати цю нитку при данському способі, тобто данським способом, о, правильніше. Тобто перші нижні стібки ми робимо півхре, ну, якби півхрестик, нижні стібки, а потім зашиваємо їх верхніми стібками. Е, ну, по-перше, це полотно трохи тяжке, але дуже треба її натягувати, тобто її треба притримувати. Ну, це якщо самий найідеальніший варіант, це коли ви ті п'яльця поставите, ну, тримач будете мати, я собі вже планую його купити. І вишивати спокійно двома е, пальчиками, тобто і лівої руки, і правої. Е, це, тому що з цю ниткою працювати, ну, складно, її треба, бачите, отак підтягувати. І не, коли ви вже її, ну, не довишивувати бажано до самого кінця, ну, то, ну, звичайно, то ще не довишиває, але так лишати більше, навіть як в Д М Ц ви лишаєте. Тому що вона сі, ну, стирає, коли вона проходить, особливо між нитками. І ще важливе правило, тобто е, я потім розпишу ті всі, е, ну, якби такі нюанси, <laughs> які я знайшла. Коли ви вишиваєте цю нитку, бажано, щоб ви вже завишивували. Щоб ви вже, ви, ну, тобто, щоб вже були всі елементи вишиті, і так, як от в мене, її завишивувати.
Е, ну, я ж кажу, виворотня сторона ідеальна не буде, тому що тут я йду півхрест, ну, данським способом, півхрестиком перший стібок і другий стібок. І, відповідно, мені треба буде потім всі вертати, і у мене будуть перетяжки з виворотньої сторони. Е, тому що я не буду обрізати сто раз нитку. Ця нитка не любить обрізати і не любить, коли ви її постійно закріплюєте. Тобто, якщо ви взяли одну нитку тридцять п'ять сантиметрів, пополам це буде там п'ятнадцять, ну, якби більше, сімнадцять і сімнадцять сантиметрів буде, розумієте? Тобто ви повинні продовжувати і не вишивати, не обрізаючи ніякі кінчики і, ну, не, не, ну, тобто роблячи перетяжки. Е, ну, ця нитка переважно, ну, я не знаю, де вони вже вишивають. Її можна пристосовувати до будь-якої вишивки. Ну, у мене от зараз примітив. На даний час вона прекрасно підходить для примітиву, тому що і для картини. Якщо це є рушник, ну тут уже складніше питання. Тому що залежить, що ви нею вишиєте. Ну, я на рушниках би не радила брати ті нитки. Все ж таки вони блискучі, о, видите, я недобре вишила. Тепер дивіться, що я роблю, як, як мені спороти. Я підтягую, бачите, підтягую цим пальчиком нитку, щоб її, ну, зараз, щоб вона мені сі не мушила, не розділила і в то саме вуш, ну, ту саму дірочку, кажу, вушко. Зайшла. І так само з цієї сторони. Видите? Підтягую, щоб був натяг, закладаю в то саме, ту саму дірочку, кажу, вушко. Бо, чесно говоря, я не знаю, що вам там показую. Все, тепер зайшла правильно. Так вам приближу, бо я не знаю, що ви там будете видіти. Видите, і я завжди отак ще люблю тримати, отак ниточку, підтягувати, як мовити. Цим пальчиком я її тримаю. І е, ну, тут можна рисування і не робити, вона сама по собі розділяє. Вона дуже гарно лягає, ця ниточка, чесно говоря, я не бачу, що я там навишивала. Але нею, ну, такий трохи є, ну, бачите, вона шикарно розділяє сама по собі. Ефект нею дуже гарний виходить, якщо ми говоримо за вже вишиті хрестики. Але вишивати нею складно і не кожен сі наважує. Я думаю, що більшість майстринь вміє вишивати цю нитку, тому що ця нитка така, ну якби, це не, ну, бо тому що шовком багато хто вишиває, і штучним, і натуральним, але з шовком треба м, досвід мати. Тобто, якщо ви будете мати досвід в вишиванні шовком, то у вас щось і вийде.
Ну, сказати вам, що я в захваті від цієї нитки, то ні. Тому що я, ну, я люблю експериментувати з різними нитками. От я тут сказала, що попробую е, вишивку в поєднанні з металіком, але там уже вушка не буде. <laughs> Ну, верніше, яка вушка, петельки у вушці не буде, там якби буде м- бленд, і я от не знаю, як вона відреагує. Бачите, от е, проста Д М Ц, вона не так ефектно сідиве, як ця, особливо на такій темній тканині. Е, ну, я тут все ж не можу дати світле, бо тут я мусила давати темніші нитки, тому що у мене е, колір полотна темніший, ну, який мала. Це я по знижці купувала Мурано, і мені воно дуже сподобав сам колір. І я тут хочу дати такі світлі рами, білі прям, <laughs> розумієте, такі е, стильні. І такі собі зробити такий семплер на кухню. У мене там ще є два семплери, але то вони пізніше, там ще не так, я ще не знаю, якими нитками я хочу вишивати. І все, бачите, я вишила, і тепер дивіться, видите, скільки у мене сі залишило. Ну, тут десь є, ну, порахуємо, вже як я тут самі цікаво стало. Скільки тут є, так, я штативом можу рухати, так що. Ну, тут десь є чотири сантиметри, я десь так хотіла й сказати, три-чотири сантиметри, ну не три. Тобто можна залишати п'ять сантиметрів, але то вже буде трохи забагато. І бачите, ниточка у мене все одно трохи розслоєна, видите, трохи розслоєна. Як я її закладаю? Я її отак не закладаю, завжди, о, боже, як це, не паралельно, а, ну, одним словом, отак. <laughs> Зараз мені не лізуть слова в голову, то вже пізно. Я завтра, я хотіла завтра, але подумала, що завтра, е, тим більше неділі, я вишивати не хочу, і я маю їхати е, на Кайдашеве сім'я виставу, нарешті моя мрія сі збуде. Ну, тут можна ще десь там пройтися, я не дуже так хочу отак. Тобто я тут, видите, вона, вона тут трошки грубенька, але, ну, бо тут я ж мусила якось так акуратненько хрестики вишивати. Ой, перервали мене тут, бо мобільний дзвонив мамин. Отак, бачите, я закріпила, і тепер дивіться, який в нас результат. Бачите, її багато не стає, тобто на це віконце треба три нитки віддати. Але це того вартує, бо виходять дуже акуратненькі хрестики. От якщо ви тако сі подивите, то дуже акуратненькі хрестики сі получають.
Але найкраще, дивіться, правила, <laughs> які є при цій, при вишиванні цієї нитки. В першу чергу, ну, все залежить від упаковки. Її треба правильно витягнути з упаковки, ну, любої. <laughs> Чи з оцього тюбика, наприклад. Ну, тобто її треба правильно витягати з упаковки. Це перший, це перше правило. Друге правило. Різати цю нитку треба не більше сорока сантиметрів. тридцять п'ять – це від сили. Ну, вже якщо вам так треба трошки більше, то сорок. Ну, там якраз піде тих п'ять сантиметрів на закріпку. Но тридцять п'ять сантиметрів я вам раджу з свого власного досвіду, бо я вже тут і п'ятдесят сантиметрів брала, і сорок, але воно забагато. Тому що нитка сі слоїть, її багато йде, це не економно. Це друге правило. Третє правило, майстриньки і майстри. Закладати потрібно цю ниточку, от я тут, до прикладу, взяла ту турецьку, щоб вона мала петельку в вушці голки. Голка двадцять два — двадцять чотири сантиметри, бажано така з широким вушком, але голка підібрана, щоб була правильно під каунт полотна. Ну, тому що тут двадцять друга голка мені буде завелика, вона мені буде деформувати оці всі решта хрестики, розумієте? Це теж не, ну, не ахті вишивка. Якщо ви на Лугані, тобто чотирнадцятий каунт Аїди або Лугана, двадцять шостий Лінда, двадцять сьомий, то так, там тільки двадцять другий номер голки ви берете. Вишивка цю нитку тільки в два складення, ніяких три складень. Е, крутити цю нитку, її треба розкручувати за щораз, коли ви протягуєте з дірочки в дірочку голку, тобто звертати увагу. Е, далі. І е, бажано вишивати данським способом, не англійським, а данським. І ота, як я тут придумала, спочатку вишити таким самим кольором просто в Д М Ц чи С Х С, чи Анкорів, Анкор, чи Мадейру ниточку, в любу нитку вишити перші хрестики, ну, якщо ви на, на Мурану вишиваєте, ну, на таким дрібнішому каунті, воно буде ефектніше і краще, і ніжніше сі дивити. Бо я вже тут пробувала, видите, просто ця ниточка якась інакша від отої. Ото мені пані Оля подарувала. І реально ниточки, бачите, з різними етикетками. Просто я цих ниточок не знаю, мені їх подарували. Ця ниточка з цією етикеткою, вона відрізняється від цієї ниточки. І вона тонша, бо ця ниточка дуже грубо, дуже. На Мурану тридцять другий кант грубо, а от на Лугані, я думаю, що вона буде е, шикарно сі дивити. Та як от, от ця. Тому підбирайте відповідну, відповідну якби сатинову ниточку, ну це, якби кажуть, віскоз, віскоза, чи це сатин, я не знаю, до, теж до щільності полотна і до е, каунту полотна. Ну, бо щільність є рихле полотно, є грубе полотно, є таке штивне-штивне полотно. І, е, ну, яке там вже правило, <clears throat> я сі збила, <clears throat> При вишиванні завжди підтягуйте голку з ниткою, не бійтеся, вона ся не урве. Це, це синтетична нитка, це не натуральна. Оце всі, я думаю, ну, п'ять правил, мені здається, що п'ять, які е, зроблять ваше вишиття красивим, легким і комфортним. <laughs> Я думаю, що я вам тут е, нарозказувала е, ну, щось корисне. Всім дякую за перегляди. Пізніше я вам тут покажу коробочку. Ой, яка тут гарна сіра ниточка. О, дивіться, тут, тут в мене ще там кішка спить, ну вже не хочу крутити, видите. Це така була проста коробочка з магазину е, е, скриня, рукодільна скриня. Така, знаєте, проста. Я мала отакий кольоровий папір, видите, отакий. Я дуже люблю цей кольоровий папір, завжди його купую в Епіцентрі, якщо є знижка, ну можу і без знижки взяти. І я отаку собі зробила коробочку, де стоять от такої красоти. А це мені ес ха ески подарували, видите, це ще якась інакша нитка з цим, видите. Якісь такі різні нитки мені подарували. А це ес ха еска, бачу, що вона грубенька. Може, ну і тут ще є аріадна ниточка, так що буду тестувати вам оці ниточки. І цю теж покажу пізніше, як я нею вишиваю, бо ця ниточка, <laughs> ця вже більш натуральна, тільки вона йде з люрексом. Вона ще інакше вибаглива, ніж, ну, ніж сатинова. Тобто кожна ниточка, вона хоче своєї якоїсь відповідної, я вам скажу так, <clears throat> техніки, і кожна ниточка має, ну, при вишитті, так якби свої якісь такі нюансики вилізають, де треба звертати увагу і на технологію, і на техніку, ну, вірніше, на тех, ну, на технологію треба почитати. Але яка би не була технологія, практика все вирішує. Тому в мене от така хатинка, йду оце ще довишиваю і буду думати, яку вже ж тут ниточку. Може, я дам таку оту оригінальну. Отакий в мене має ся получити семплер. Тут багато, бачите, це я вже вішала, ну в мене краще це вийшло, ніж тут. Може, ж таки прев'ю, це, до речі, на блискучому. Отакий в мене має, ось я хотіла цей вінок страшне, як вішати, і не знаю, куди, без цього лишень, правда, меду. Отакий семплер в мене сі має получити, але бачите, тут зовсім воно інакше сідиве, тут дев'ятсот двадцять перша нитка, а у мене триста двадцять перша, тобто ефектніша нитка, тому що у мене темне полотно. І я тут оцей, оце взяла і дала, видите, блискучу в поєднанні бленд, бленд, блендінг оцей зробила від Rainbow, Rainbow. Це є блендінг, тобто це нитка призначена для бленду. Вона се вишиває в поєднанні з іншою ниточкою. Може, я ще вам покажу, як я і цю вишиваю, але <laughs> я вже думаю, що мені і стане. Одним словом, отакі, отаке в мене було відео, і я надію, що воно було корисне, цікаве вам.
А я, я ж вам покажу закладочку, яку я вішала. Ну, рушник не покажу, бо рушник сохне ще. Він попрасований, але він сохне. От для цієї краси, для цієї книги, хочу ще таких е, три, здається, там є чи дві книги. Я собі хочу прикупити їх, тому що хардангер, ну, обожнюю. І тут дивіться, яка у мене закладочка получилася. Я проклеїла її просто клеєвою, клеєва ця німецька. Хороша клеєва, хочу ще. <laughs> Планую замовити, тому що, ну, не замовити, то гріх буде. Так як я планую сумочки вишивати і шити, то я отаку зробила закладочку. На жаль, вже вам не покажу вивороту, хтось хотів видіти десь там. Ну, виворіт як виворіт. Вишию ще якусь і вам вже покажу. Бо я не мала коли знімати виворіт. І отака у мене ся получила красотулька. Я не, видите, тут просто перлешку взяла, отак вишила, але торочки я обклеїла їх чуть-чуть, а тут лишила, щоб вони такі були, знаєте, вільні. Е, і вона ж темна стала, знаєте. Ну, я не хотіла нічого більше робити. Тобто я хотіла ніжної закладки, видите, під стиль книги. Правда, не хардангером, а хрестиком. Це в мене був кусочок лугани, отакий довгий. Там якісь були в мене щось трохи вічте, я ото зрізала і я не викинула оцей кусочок, а вишила закладку. На хобі і позитив я показала, як я її вишиваю. Дуже файна книжка, будемо пробувати. І на ліву руку, ні, тут для, для шульгів, тобто хто вишиває ліву, хто праву. Але хочу ще таких книг. Я обожнюю такі книги. Чесно вам скажу, це, це то, що моє. Обожнюю класні, класнючі книги. Ця книга отака, якщо комусь цікаво буде, звідки я цю хатину взяла. І буду йти далі вишивати. Все, всім дякую за перегляди. Мені дуже приємно. Взяла собі оті китайські ножниці, бо вони мені тут дуже підходящі. Щось мені золоті сюди ніяк не йшли. Всім дякую за перегляди ще раз, всім натхненнячка. Пробуйте вишивати отакими, отакими красотульками, такими красотульками. І де там ще ті решта. У мене отака є коробочка для них, видите. Це мені Лелітка подарувала. І отакими красотульками пробуйте вишивати. Ну, якщо чесно, о, видите, якраз коробочка для них. Тяжкі нитки, тяжкі, буду вам чесна, з ними тяжко працювати, але реально. Пробуйте ними вишивати, ну, вишивка ними красивезна. Ну, натуральним шовком я ще покажу вам вже пізніше, бо я тільки його так побавилася з ним. Все, всім дякую за перегляди, я вже це казала, і всім натхненнячка, і удачі у вашому вишитті. Всім папусік.